Сьогодні ми спілкуємось із Плескачем Юрієм Михайловичем, директору заводу «Лубнимаш», що на Полтавщині, який займається виробництвом багатьох вузлів і агрегатів, в тому числі і сільськогосподарської техніки. Добрий день.
Добрий день, Григорій.
Розкажіть, будь ласка, про ваш завод, як все починалось і що це за махіна така на сьогодні?
Починалось це дуже давно, 1888 рік, історія заводу, тобто 137 років. Але сучасна вже історія починається із 2002 року. Це нове життя, нові власники, нові програми, нова продукція. Але хочу зазначити, що для сільського господарства завод працював завжди з моменту свого створення. Він входив і в систему «Заготзерно», в систему Міністерства хлібозаготовок Радянського Союзу, був московського підпорядкування. Зараз це сучасне підприємство, яке виготовляє обладнання для елеваторів і для других галузей промисловості. Це транспортне обладнання, це обладнання для сушіння, очистки і зберігання зернових. Коротко так.
Транспортне обладнання, тобто що це саме?
Це конвеєри стрічкові, конвеєри цепні, шнекові конвеєри, норії. Це все рахується транспортним обладнанням.
Тобто все, що потрібно для будівництва елеватора.
Все, що потрібно для перевалки сипучих продуктів, переміщення їх в горизонтальному, похилому, вертикальному напрямку. В більшості це для зернових.
Також ви виготовляєте самі безпосередньо банки.
Конусні для оперативного зберігання, так і для основного зберігання від самих малих і до самих потужних, які ємністю там до 25 тисяч тонн кожна. Також, крім банок, це сушарки, теж на любі вимоги сьогодення, майже на любі вимоги. І всі металоконструкції, майже, які можна привести до стандартного вигляду на елеваторі. Це і завальні ями, норійні вежі, вузли відвантаження на автотранспорт, на залізничний транспорт. Ну і відповідно всі зернопроводи, всі елементи переміщення зерна, сектора, води, труби самотічні, все, що потрібно для елеватора. Це все наша продукція, яку ми вже останні тут 20 років виготовляємо.
Як от ви позиціонуєтесь на сьогодні на ринку, там в топ в якийсь входите, чи от скільки продукції загалом ви виготовляєте, на які об'єми, яке місце ви займаєте в країні серед виробників цього елеваторного обладнання?
Ми на лідируючих позиціях, практично два заводи, це наш і Карлівський машинобудівний завод. Є ще завод, який там більше очисткою займається, але теж сюди в напрямку, це Хорольський механічний завод. От три самих потужних заводи, вони знаходяться на Полтавщині.
От, і ми виготовляємо, ну, так, напевно, відсотків 60-70 точно.
Всього елеваторного обладнання з українських виробників.
З українських виробників. Це, так.
Ну, це потужно.
Зараз стало набагато менше постачальників обладнання з-за кордону, тому що працює система компенсації державної, це підтримка аграріям.
Скільки відсотків на сьогодні ця програма?
Ця програма 25%, це суттєво.
Тобто все, що придбано на вашому заводі, 25% аграрій отримує компенсацію від держави.
Так, так.
Супер, ну це потужна підтримка насправді. І в тому числі і ця підтримка дала серйозний такий поштовх до будівництва.
Так, аграрії отримують підтримку, якщо вони беруть вітчизняне обладнання. Ми входимо в перелік цих підприємств, які мають змогу виготовляти таке обладнання під компенсацію. І тому у нас такі преференції. Мало того, це не значить, що ми знизили якість і продаємо, що попало. Ми намагаємося весь час держатися на рівні, вивчати підходи і зарубіжних наших партнерів, переймати краще, що є, і творити своє. Щоб
Скільки на сьогодні працівників працює на вашому заводі?
На заводі працює 440 працівників.
Це багато.
Це багато, так, багато.
Що із бронюванням? Ви є критичною інфраструктурою?
Так, у нас заброньовано 50% військовозобов'язаних, які положено.
Яка загалом ситуація з кадрами? Дуже ускладнилася? Є дефіцит кадрів на сьогодні?
Так, є дефіцит кадрів, і тому, можливо, і трошки більше, чим потрібно зараз працюючих, тому що із тих, хто призваний по мобілізації, його можуть замінити під час не один, а потрібно двох працівників брати, або навіть трьох, щоб навчити їх, щоб не втрачати темпи виробництва, не підводити замовників. Тому ситуація така нелегка.
Як я для себе зрозумів, ви працюєте з конкретним покупцем, тобто прямо із замовниками вашої продукції, не з дилерами, чи із дилерами теж?
Ну, буває і з дилерами, є компанії, які будують, монтують, і їм доручено там підкупити це обладнання. Тобто це теж спеціалісти, це не дилери, які просто взяв стандартний виріб який-то і його там продав. У нас це обладнання специфічне, воно робиться під кінцевого споживача, і тому ми працюємо напряму з споживачем.
Тобто є свій відділ продажу, який...
Є відділ продажу, є свій технічний відділ, конструктори, які конструюють і підгонять під потреби замовника наше обладнання. Тобто це воно все специфічне, конкретне, має свої там певні розміри, характеристики, щоб задовольнити вимоги замовника.
Скажіть, будь ласка, ще яке обладнання, от, окрім цього такого елеваторного ви виготовляєте?
Ми виготовляємо сушарки різних, я вже казав, характеристик для задоволення всіх потреб. Але останнім часом східні, південні регіони, там зерно навпаки пересушується на корню. І люди збирають його вже із заниженою вологістю, там може йти і 11 вологість, і 12, а навіть і до 8. Тому в свою лінійку обладнання ми включили зволожувачі. Ми їх продаємо непогано, їх люди розбирають для того, щоб привести у відповідність і довести його до кондиційного.
Зокрема, південні регіони.
Зокрема, Дніпропетровська область, Запорізька область, навіть Харківська тут беруть.
Скажіть, от останнім часом активно обговорюється скрізь питання переробки. От всі говорять про те, що потрібно йти в переробку, багато потужних підприємств порухалось в переробку. Чи виготовляєте якесь специфічне, можливо, обладнання, чи загалом обладнання для переробки?
Так, ми виготовляємо обладнання для маслоекстракційних заводів, для соєвих заводів. Це і транспортне обладнання із спеціальних сталей, з нержавіючих, з охолодженням, з підігрівом, там, з усіма вимогами, які там існують на технології, і, відповідно, зберігання. Силоси, звичайні силоси, вони не завжди годяться для зберігання, в тому числі шроту, особливо соєвого. Насправді це специфічне обладнання.
Чи зменшилась кількість замовлення от за період війни? От чи були якісь такі хвилі, чи, можливо, кількість замовлень збільшилася? Як от ви спостерігаєте по своєму заводу?
Це ж зрозуміло, що кількість замовлень у нас зменшилася в Україні по зрозумілим причинам, але ми підсилили роботу по пошуку тих людей, які все-таки хочуть замовляти, які ризикують. Тому у заводі кількість замовлень не зменшилася. Ми постійно нарощуємо обсяги виробництва, у нас спаду не відбулося.
Щороку нарощуєте?
Щороку нарощуємо, так.
Юрій Михайлович, скільки загалом деталей виготовляє завод?
Ну, виготовляє багато, можна сказати, що одночасно або в зміну. Ми кажемо, на виготовленні знаходиться в обробітку порядка 10 тисяч деталей в зміну.
Нічого собі. Скільки видів деталей існує у вас на заводі, які ви виробляєте?
Ну, деталей, ну, важко сказати, скільки це видів знаходиться, але це тисячі, рахунок на тисячі.
Але це тисячі.
Звичайно, ми оптимізуємо, щоб цих деталей було як можна менше, щоб вони були універсальні, і деталі, і вузли. Ну, але ж всі замовлення специфічні.
От те, що я побачив, для мене це щось таке прямо дуже масштабне. Я не міг навіть уявити, що в Лубнах є такий наскільки потужний завод. Скільки це тут працює цехів всього?
У нас 6 цехів. Структура така: 3 цеха практично одинакові з стандартним набором обладнання. Це заготовка, сварка, зборка. І 3 цеха – це такі, як ливарний, Це механічний і заготівельний, це ті, які працюють на все основне виробництво. Ну, ми не беремо допоміжних цехів, там не враховуємо такі, як будівельна дільниця, там, транспортна дільниця. Я маю в виду основне виробництво.
І кількість цих цехів ви постійно збільшуєте, навіть зараз будуєте, так?
Ну, це не цехи, це просто площі виробничі, в яких будуть ці цехи просто займати більшу площу.
Всю продукцію, яку ви виробляєте, користувачі цієї продукції – це українці чи і на експорт виробляєте продукцію?
Ми виробляємо на експорт певну частину обладнання. Звичайно, це не скільки багато, як для України. І в зв'язку з війною їх зменшилося, у нас ринок відпав, я думаю, що тимчасово Казахстана, Узбекистана. Але на Європу, Прибалтику ось ми відправляли, ми у Францію відправляли і монтували, в Молдову. Все присутнє.
Тобто в Лубнах виробляють обладнання для Франції. Ну, це потужно.
Є таке.
Юрій Михайлович, ми по території ходили, і у вас там, я бачу, присутній гуртожиток, навіть квартири там для працівників. Як це все у вас працює?
Воно вроді би гуртожиток, але не в тих поняттях, що гуртожиток, там щось на коридорі, щось де. Це повноцінні одно-двохкімнатні квартири, в яких проживають наші працівники, а тимчасові працівники, постійні працівники, а також практиканти. До нас приїжджають на практику студенти. Вони працюють і там проживають з усіма умовами, які необхідні там.
Тобто необмежений термін можуть проживати.
Ну так, ми не обмежимо.
Скільки працюєш, хоч і 20 років, маєш житло.
А скільки так. Ну, такого ще досвіду нема. Ми тільки 3 роки, як його почали вводити в експлуатацію, там чергами вводимо. Люди живуть, дехто вже купив собі житло, заробив і виїхав, здав. А так
А скільки таких квартир загалом?
40 квартир і ще 5 добудовується на першому поверхі. Ну, такі.
За нами знаходиться спортивно-оздоровчий комплекс. Що це? Для кого?
Це і для наших, в першу чергу, працівників, хто хоче пограти в баскетбол, волейбол, там покачатися, там є деякі тренажери. А також в основному для дітей з місцевих шкіл, підшефних шкіл, які ходять, займаються тут боротьбою. У нас сильна команда, існує сильний тренер, і хлопці займаються так активно і виступають. Тут проходять змагання.
Навіть у вас проходять змагання.
Так, територіальні, в тому числі і з Лохвиці приїжджають, з Кременчуга, там, з Полтави. Наші їздять туди. Ну, також тут знаходять.
І це все на балансі підприємства, вами все обслуговується.
Так, це все на балансі підприємства, ми обслуговуємо. Також утримуємо тут медпрацівника і стоматолога. Стоматкабінет у нас є тут для працівників, кому там невеличкий ремонт треба провести, щоб не бігти, не втрачати час у місті, не стоять в чергу. Тут лікують.
Потужно. Скажіть, ще я у вас бачив по заводу дуже багато таких нових іноземних якихось крутих станків. Яка в них необхідність? Чим вони кращі, там, ніж от старе обладнання, ніж старі токарні ті ж станки?
Без них ніяк. Як ви замітили, по дорогам теж вже вазів небагато, і навіть зазів, і ланосів зменшується. Тож це необхідність життєва, так і з станками. Вони більш функціональні, в них більші можливості, можна більш якісні заготовки робити і швидше робити. Тобто вони мають свої, без них ми випадемо. По цехам, де листообробка, у нас там всі станки сучасні. Є, ми брали беушні, але дуже хороші. По мехобробці тут токарні ми поступово міняємо.
Звідки завозите ці станки? Хто виробник їх?
Це Південна Корея, Тайвань, це Японія, от, ну, також турецький, іспанський. Тобто різні під наші потреби. Ми ж не купуємо взагалі, а купуємо для того, щоб виконувати якісь певні операції.
Я побачив, навіть робот у вас працює, який робить зварювальні роботи.
Так, це робот, фанук японський. Він нам підходить, сервіс хороший. Ми поставили в цьому році і плануємо і в подальшому в цьому напрямку працювати.
Тобто там забиваються в програму якісь задачі йому, і він потім виготовляється.
Так, так.
І якість швів, те, що я побачив, точно не гірша, ніж зроблена людиною, можливо, навіть краще.
Точно краще.
Якою ви бачите Україну через 10 років в аграрному сенсі?
Тільки передовою, тільки лідером хочемо бачити, і ми теж все для цього робимо. Україна повинна займати лідируючі позиції в світі завдяки нашому народу, в першу чергу, працьовитому і такому підходу, і завдяки тому, що дала природа нашій землі.
15% світових чорноземів, да?
Так, так, це рідко яка країна може цим похвастати.
Що ви побажаєте нашим підписникам і аграріям?
Щоб вони не падали духом, а розвивалися, були енергійними, були завзятими і все робили для того, щоб дійсно Україна була передова.
Дякую вам за таке корисне інтерв'ю. А ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити у наших наступних інтерв'ю. До зустрічі!